Вітаю вас на каналі Ольга Таро. Давайте сьогодні зробимо розклад думки, почуття та дії загаданої людини. Робимо на трьох колодах. Вибирайте, можете по позиції один, два, три, або по тій колоді, до якої вас потягнуло. Спочатку я подивлюся сигніфікацію мужчини, який прийшов на розклад, а потім вже його думки та почуття. Якщо ви вибрали позицію, сигніфікація у вас не співпадає, можете подивитися іншу позицію або вибрати інше відео. Це загальні розклади, звичайно, вони можуть не повністю відіграватися, але зазвичай якісь підсказки все-таки в них можна знайти. Так, перший варіант. Хто тут у нас прийшов? Що за мужчина до нас тут явився? Тут, знаєте, як по картам я би сказала, от він про вас багато думає і хоче вас добитися от любою ціною. Хоче бути з вами любою ціною. Ви йому дуже сильно важливо. І він ніби, знаєте, якщо по картам відчуває, що він до вас, от він паж, ви королева, да? Ну от не дотягує він. Або ви старша по віку, ви можете бути за нього. Ви можете бути більш фінансово забезпеченою. От ви ніби вже чогось досягли, а він ще бачить перед собою ще цілі, до яких треба йти. І якби він хоче за вас прям боротися. Треба, не треба. Ну, я буду ревнувати, я буду боротися, і любою ціною я її доб'юсь. Да? Ось, ось таке. Якщо співпадає, лишаємося, дивимося далі його почуття, його думки, почуття і дії. Його думки про вас. Ага, башня. Що за башня у нас вийшла? Тут, знаєте, чи ви з ним в якомусь такому скандалі, да, в ссорі, чи між вами навіть немає спілкування, але він про вас думає. Він думає про вас і думає про вас багато. Ви в його думках, от знову ж таки, недосяжна якась. Чи дотягнуся до неї, чи зможу я бути з нею. Я буду працювати, я буду старатися. Ну, не факт, що я до неї коли-небудь дотягнусь. Да? Ось такі у нього думки, ну, що я, можливо, недостойний, не вартий її уваги. Ну, він вас бачить, бачите, однозначно якось вище. Так. Ну, давайте подивимося його думки. Ой, його почуття. Його почуття. Умеренность. П'ятерка пентаклів. Ух ти. Ну, дивіться, тут щось не то, да? Тут може бути, наприклад, що він у вас закоханий, але він одружений, да? Або є якісь важливі перешкоди. Ну, в почуттях. Я ніби хочу з нею бути по уміряності, да? Но я не можу бути, ми, щось нам мішає.
Я не можу виразити свої почуття. У мене вони є, вони великі, я їх не можу показати. Я не можу їх реалізувати. Тут ще, знаєте, такі карти, які показують, що у мужчини, я не скажу, що прям, ну, там проблеми з психікою, да? Но він якийсь дуже сильно не впевнений в собі. От він думає, що, ну, на нього просто так не подивишся. Якщо він, він е, фінансово забезпечений, то він думає, що з ним тільки заради грошей, наприклад. Да? Або е, йому треба дуже багато старатися заробити, щоб якось е, відчувати себе більш впевненим. Ну, з впевненістю тут точно у нього великі проблеми. Як він буде діяти? Загадуйте срок. Я дивлюся, як він буде діяти до вас. Ну, що тут по картах? Він буде старатися до вас дотягнутися, він хоче якось примиритися, він хоче до вас йти на зустріч по шістерці кубків, можливо, якісь подарунки дарувати. Ну, знову ж таки, у нього не вистачає якоїсь впевненості по двойці пентаклів, по колесу фортуни. Це все якісь, знаєте, як одноразові акції. Його дія – це одноразова акція. От він прийшов і потім може знов десь пропадати, бо він в чомусь сумнівається, бо він не впевнений в собі, бо він не, не, не впевнений, що він хоче в цьому житті. От незрілий мужчина прийшов, от зразу як по пажу він прийшов, так і виглядає. Він незрілий. Ви занадто для нього виважена, доросла, впевнена в собі жінка. Він зовсім інший. Він не впевнений. Да, він може там показувати якісь риси характера нарцисичні і щось в такому дусі, але це зовсім не говорить про те, що він в собі впевнений. Ну, ось такий мужчина, ви вже дивіться самі по ситуації, треба, не треба, потрібен він вам чи не потрібен, а ми будемо переходити до двоєчок. Так, одинички, я вам дякую за увагу. І переходжу до двієчок. Хто обрав колесо года колоду, дивимося, що у вас тут. Сигніфікація мужчини спочатку. Хто тут прийшов на розклад? Подвішений, тройка жезлів, рицар кубків. Ну, тут романтик у нас прийшов. Романтик такий, ну романтик по повішеному, який не діє, який мріє. От дивлюся на зорі, я мрію.
Також ці карти говорять про те, що він про вас багато думає і мріє, оскільки ми дивимося все одно в контексті вашому. Да? Ну, по повішеному мені зразу карта говорить, що людина не, не вміє діяти. От він хоче, щоб зірка йому впала і з неба, да, і бажання його здійснилося. Також це може говорити про те, що він може погружатися в якісь свої фантазії, от прям повиснути в них і бачить світ зовсім не так, як всі інші, і ви з ним можете, знаєте, коли говорити, він може бачити таку красоту, яку ніхто не бачить. Да? Там, подивись, яка гарна зірка, подивись, яка квіточка, от вона там так, на ній такі кольори, вони так переливаються. Да? От він може бачити красоту цього світу. Йому не вистачає дій, але у нього дуже може бути розвинена фантазія. Ось так. Ну, давайте дивитися, які в нього думки щодо вас. Карта розчарувань. Щось тут він ніби чекає від вас якихось дій. Ну, він багато думає, бо думає ніжно. Ну, тут карта ця п'ятерка розчарувань, п'ятерка чаш говорить про якісь розчарування, те, що він ніби вас чекає. От від вас якихось дій. В думках він думає, ну коли вже вона там мені щось напише, подзвонить, ну коли вже вона мені щось приємне скаже. Ну, тут трогательний такий мужчина, да, прийшов, романтичний. Він може щось писати вам, якісь смски, не спішити зустрітися, а от писати, созванюватися, мечтати. Ну, поки на, на якійсь такій стадії. Якщо це вже там ваш чоловік, да, то він може там довго вечорами, не знаю, дивитися в одну точку і про щось задумуватися, і чекати, що ви його прийдете, обнімете. Да? Тут багато тактильності треба. Ну, ось такий мужчина. Які в нього почуття до вас? Ну, дивіться, <laughs> романтик до нас прийшов, очень сильний. В нього до вас, я би сказала, кохання, да? І йому від вас мало, от йому мало від вас. От він настільки емоційний, да? Настільки він любить е, купатися в коханні, купатися в почуттях, йому від вас ніби мало. Ви більш енергічна, ви більш людина дій, да? Королева жезлів, яскрава, харизматична, енергійна, не обділені точно увагою чоловіків. Ви така, знаєте, заходите в кімнату, вас зразу видно. А він більш ніжний, і от ви там по хаті там прибираєте, бігаєте, щось складаєте, а він хоче, щоб його обняли, поцілували, не треба йому там тридцять три пирога, йому треба гарне слово і поцілунок. Да? Ну, в такому плані. Якщо там ви тільки спілкуєтеся, ви кажете, ну коли вже там щось якесь діло буде, зустріч, що це таке робиться, давай щось рішай. То, ну, звісно ж, буде, він вам буде обіщати, буде приходити на ці побачення і Ну, вони не будуть відповідати на ваші запитання, ці побачення. Да? Вони будуть, вони будуть ніжні, романтичні, але вам хочеться більше, вам хочеться розуміти, куди все йде. А йому просто приємно насолоджуватися, купатися в тому, що відбувається на даний момент. Ну, все ж таки, ну, він же ж якось має діяти. І як він буде до вас діяти? О, о, колісниця, чудово. <laughs> І тут четверка чаш. Ну, мрії. Ну, тут, знаєте, по картам, от він ніби приходить, ну, його надовго на ці дії не вистачає, да? От якось кажу, от бувають ці побачення, ці зустрічі, але вони не переходять в щось серйозне. Тут може бути стосунки, які ну ніяк не перейдуть на новий рівень. От все ніби добре, все шикарно, спокійно. Ну коли ж вже якась пропозиція руки і серця? Ну коли ж там вже ми з'їдемось? Ну коли там то, коли там сьо? Поки що ні, да, в діях. Він щось більше зробить, ніж зазвичай. Ну, це зовсім трошки. Це все одно не веде ні до чого. От все одно це все якась мрія, от він відірваний від землі. Мрійник, такий романтик. Якщо ви сім'я і ви хочете від нього якоїсь реалізації, щоб він якось там рухався, ну це не той мужчина. Ви з нього цього не вичавите, в ньому цього немає. Він ніжний, ласкавий, акуратний. Знаєте, ну не всі мужики, да, такі мужики-мужики. Є такі і ніжні, так як і дівчата різні. І мужчини бувають різними. І перероблювати, і там, не знаю, якусь мускулінність йому додати не потрібно. Він такий, як він є. От він романтичний, може писати вірші, там, музику. Да? Оце тонка-тонка організація душі. І тут дуже мало мечів, коли говорять, буває така тонка організація, що людина якась така хоче справедливості, так реагує на все нервово, да, і виходить через цю тонку організацію в агресію. Тут не про це. Тут тонка організація плюс такий, знаєте, трошки романтичний пофігізм, я би так сказала. Так що, в принципі, по цим картам у вас все буде так, як зараз. Особого прориву і чогось такого я не бачу. Ну, отак от, перший варіант, ой, другий варіант. А тепер переходимо до третього варіанту. Хто вибрав третій варіант? Таро небо та земля. Для вас дивимося, хто тут прийшов на розклад. Який мужчина? Сигніфікація мужчини. Трудоголік до нас іде. Трудоголік, який не показує свої почуття. От дуже зажатий. Тут ще може бути так, ну дивіться, в кожного по-різному. Да? Якщо це, наприклад, ви дивитеся на колегу, То він зосереджений на роботі, він вас, якби, в принципі, про вас багато не думає, не помічає. Ну, взагалі, да, як ми на нього дивимося, робота, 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 ще раз робота. Почуття качелі, не, ну, не до цього типу зараз, і закрита позиція. Він може бути, наприклад, десь далеко на заробітках, бо може бути відстань між вами. Да? Ну, в будь-якому випадку людина трудоголік. Не, не покладаючи рук працює. І причому тут по тройці пентаклів він може і руками працювати, і фантазією, і головою. Да? Тройка пентаклів така вона всевідяща, всеоб'ємляща, отак, в ній все є. Тут людина і творча, і практична, ну все-все-все в ній є. Тобто він, якщо придумав щось, він це може реалізувати. Він може це зробити своїми руками, він може спочатку це намалювати, потім спроєктувати, <laughs> потім зробити і довго служити це ще буде. Ну, такий от трудяшка. Давайте, якщо ви впізнали свого загаданого мужчину, вибираємо, тепер дивимося, ой, зупиняємося, дивимося далі його думки щодо вас. Ох, рицар мечів, суд і королева мечів. Ну, тут якась така карта по думках, от ніби він щось хоче вам доказати, показати, я правий. От ніби в думках, можливо, у вас якась сварка була, або ви щось маєте вирішити, якесь питання, да? І в нього в думках я докажу, що я правий, я, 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 я. Да? От <laughs> такий егоїст. От в думках у нього таке. Я покажу, що я правий, я докажу, я зможу. І ви от в різні сторони в думках дивитеся, да? От у вас ще точки зору не співпадають. Хоча вищі сили хочуть, щоб ви один одного почули. В принципі, ви йдете до одної цілі. Ви хочете одного добитися. Но бачите різні шляхи. Вам треба багато розмов, багато-багато розмов. Однозначно, тут теж ця закрита позиція про це говорить. Так, почуття його щодо вас. Ну, туз кубків уже хорошо. Він закоханий, він закоханий. Тому може бути реально відстань між вами, і через це у вас такі, така в думках напряжонка іде, да? Якщо це не відстань, то просто в, дум... в почуттях ви трошки як віддалилися останнім часом, от якраз от може через роботу. Ну він вас кохає, і ви для нього цінна, красива, да? Незамініма. Зірка вона така, знаєте, одна єдина, багато зірок не буває. Вона така одна. Так що тут почуття дуже хороше, тут закоханий мужчина йде.
І як він буде діяти? Давайте дивитися, як же він буде діяти. Угу, тут карта мрій. Ну, тут карта мрій і переходить вже до дій. Якщо у нас у другому варіанті було просто мрії і ні до чого вони не йдуть, то в третьому варіанті тут все-таки йдуть дії. Він щось має, якийсь план, він має якесь бажання з вами оце проговорити все, прийти до якоїсь єдиної думки, єдиного цього напрямку. І хоче бути з вами по-стабільному, по-хорошому. Да? Якщо тут просто, дівчатки, між вами відстань, то він хоче, да, діє, він приїде, він буде з вами. І він мріє про вас багато. Ну тут в діях, ніби, знаєте, як щось є таке, що мішає йому до вас діяти, але є дуже велике бажання, і він буде прикладати всі свої зусилля для того, щоб реалізувати. Тут мужчина е, дієвий, він буде діяти. Може трошки різкуватий бути, але це вже таке, в нього з емоціями може бути не так яскраво виражено. Але, по крайній мірі, він буде діяти, він буде демонструвати свої почуття і буде, знаєте, як приближатися вже до вас. Хоче бути з вами. Тут мужчина хоче. До речі, не випало мені, здається, ні разу ні одного трикутника. Ну, тут теж не похоже на трикутник. Якщо тут і був трикутник, то він з нього буде виходити, бо він, ну, направляється прямо до вас. Ось таких три варіанти. Я вам дякую за увагу. Буду вдячна за вашу вподобайку, коментар, підписку. До нових відео. Па-па!